Нова велика війна в Ізраїлі почалася в суботу, так само, як і попередня велика війна, яку назвали війною Судного дня. У цих двох воєн багато спільного, включно із головним. Ізраїль знову, як і п'ятдесят років тому, боротиметься до повної перемоги. Докладніше далі. Війною Судного дня її назвали не тому, що за два з половиною тижні баталій Ізраїль пережив апокаліпсис у мініатюрі, а тому, що коаліція арабських держав у складі Сирії, Єгипту, Іраку та Йорданії за підтримки Радянського Союзу завдала удару в Йом-Кіпур – день відпочинку, посту і молитви, що широко відзначається в іудаїзмі. До речі, на боці Ізраїлю були лише Сполучені Штати Америки. Ці дві війни мають ще один загальний момент. Ані п'ятдесят років тому, ані тепер Ізраїль не був готовий до нападу. Війна застала країну зненацька. Єгипетські та сирійські війська вдарили з двох напрямків на Синайському півострові та Голанських висотах і протягом трьох днів суттєво просунулися вглиб ізраїльської території. Сили арабської коаліції втричі перевершували Цахал в особовому складі, а кількістю танків та артилерійських гармат удвічі. Незважаючи на це, на третій день запеклих боїв ізраїльська армія змогла перейти у контрнаступ. Війна велася на суші, на морі та в повітрі, причому у перші ж дні ізраїльська авіація втратила п'ятдесят літаків. Але в результаті військово-повітряні сили коаліції арабських держав втратили у п'ятеро більше винищувачів, а саме п'ятсот чотирнадцять, причому п'ятдесят вісім літаків Сирії та Єгипту збили власні Пе Пе О. Ізраїль втратив у повітряних боях сто дві машини. Ве ем ес Ізраїлю, які раніше не мали змоги проявити себе у справі, не тільки успішно потопили сирійські ракетні катери, а й пустили на дно ще й радянський теплохід Ілля Мечников, що стояв у порту Тартуса. На землі безумовним героєм став лейтенант Цвіка Грінгольд, який, незважаючи на поранення, понад двадцять годин утримував Голанські висоти на чолі невеликого танкового загону. За що, власне, і був нагороджений найвищою військовою нагородою Ізраїлю – медаллю за героїзм. Відкинувши противника, за чотири дні армія оборони Ізраїлю дійшла Дамаска та почала обстрілювати околиці сирійської столиці. А на єгипетській території Цахал дійшов до порту Суец, узявши місто в облогу разом із єгипетською армією. Війна коштувала величезних втрат обом сторонам, проте Цахал вдалося зупинити лише очільнику Радянського Союзу Брежнєву, який заради порятунку арабських союзників розпочав ядерний шантаж Америки. Сьогодні, через п'ятдесят років, арабські терористи можуть розраховувати хіба що на підтримку Ірану, який став ізгоєм навіть в арабському світі. Тому що майже весь арабський світ утомився від десятиріч кровопролиття та нарешті готовий до діалогу з Ізраїлем.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.